Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді три топових рюкзаки від балістики: рейдовий Гамуз, рюкзак бойовий індивідуальний і штурмовий. Спершу пройдемось по спільним рисам. Усі вони виконані з якісної зносостійкої тканини Cordura 1000D, яка витримує важкі навантаження, пошкодження і складні погодні умови. Всі вони представлені у різних кольорах. Конкретно цей виконаний з оригінального мультикаму. Завдяки системам Моллі на рюкзаки можна прилаштувати додаткове спорядження. А на невеликих велкро-панелях є місце для улюблених патчів. Всі ці рюкзаки створені для різних завдань. Великий рюкзак Гамуз на 55 літрів і РБІ на 30 літрів вміщують в себе набагато більше речей, ніж компактний штурмовий на 9 літрів. А також вони оснащені широкими м'якими лямками і додатковими системами, завдяки яким можна налаштувати рюкзак під себе. У цих рюкзаків на дні є спеціальні отвори для вентиляції, виводу піску та дрібного сміття. А з боку ручки на велкро сховані отвори для виведення шланга гідратора. А ще хочу звернути увагу, що у цих рюкзаків є зовнішні кишені, яких немає у рюкзаку РБІ. А тепер давайте розглянемо особливості кожного окремо. Фішка штурмового – це те, що його можна носити як спереду, так і ззаду, закріпивши на вашій плитоносці чи бронежилеті. Або ж окремо на лямках, які не йдуть в комплекті. Доступ до основного відділення є з обох сторін, що дуже зручно, а також наявність великої кількості кишень всередині і зовні дає можливість розкласти малогабаритні речі, щоб вони були під рукою. Попри невеликий об'єм, в цей рюкзак поміститься найнеобхідніше – від гідратора до електроніки і БК. Особливості бойового індивідуального – це його ергономічність та доступність. Щоб відкрити його, достатньо смикнути за оцю петлю, і нам відкриється доступ до великого відділення, на фронтальній панелі якого є дві великі кишені. А по боках розміщено 4 петлі, на які можна приєднати медичну вставку, яка продається окремо. А позаду є велика кишеня з еластичним бортиком, в яку можна вставити як гідратор, так і ноутбук. На спинці рюкзака є подушки, що пом'якшують тиск на спину, а жорстка вставка тримає форму. За потреби до неї можна дістатися через оцей клапан. Гамуз найбільший і найфункціональніший з рюкзаків балістики. Він має 6 зовнішніх і 9 внутрішніх кишень, плюс відділення для металевого каркасу, що запобігає деформації. А ще ззаду під ручкою є пластикове вікно для ідентифікаторів. А на одній з фронтальних кишень є еластична шворка, під яку можна щось закріпити. А задня зовнішня кишеня достатньо велика, щоб вмістити зброю. З трьох рюкзаків тільки у Гамуза є подушки з 3D-сіткою. Також можна інтегрувати РПС. Для цього систему продіваємо через отвір під поперековим демпфером або кріпимо за жорсткі стропи молі. Ба більше, ба більше, ба більше, якщо швидко дьорнути, дьорнути, бля, передьорнути, ба більше.
До того ж, якщо різко смикнути за стропи, то можна швидко скинути рюкзак. Отже, кожен з цих рюкзаків має свої фішки і підходить під різні завдання. Якщо потрібен компактний, це штурмовий. Якщо універсальний і ергономічний, це РБІ. Якщо максимально функціональний і вмісткий, це Гамуз. Пишіть у коментарях, який з рюкзаків вам сподобався найбільше. До зустрічі в нових відео!